Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
Коментуйте наші відео і пишіть нам на скриньку довіри.
І ми розіграємо новорічну фотосесію. Правила дуже прості.
Зробити репост і підписатися на наш паблік ВКонтакті.
Хочеш в курсі дела будь, в центрі жизни, хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Що в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм,
Ми рубаєм.
Йо!
Майо!
Як ми і обіцяли, довгоочікуваний новорічний випуск.
І в ньому буде дуже багато класного і цікавого.
Сподіваємось, дійсно він буде таким цікавим, як і ми вам і обіцяли.
Ну то що, поїхали?
Поїхали! Поїхали! Як ви бачите, в нас сьогодні дещо неформальна обстановка, і ми б не хотіли вам розповідати новини, як завжди, завченим текстом, а хотіли, щоб це була така якась домашня атмосфера, тож, Віталік, тобі слово.
Першою новиною хотілося б копнути в глибинку. 29 листопада у нас в академії пройшов чемпіонат з кіберспорту по Dota 2, а чемпіоном стала команда Slow Team.
Але я б хотів сказати, що не в самій аграрній академії, в нас такої можливості, на жаль, ще немає, проходили ці змагання в комп'ютерному клубі «Екс-машин».
Так, до речі, там навіть призовий фонд був.
Угу. Жаль, що я цей рак.
Да. <laughs>
Так от, дивіться, що там було.
Да.
I said, shut up. I said, shut up. Shut your mouth and close the door. I wanna watch you while you
На жаль, в житті кожної людини настає такий момент, коли щось закінчується, але водночас це початок чогось нового. От і в нас, на жаль, або на щастя, склалась така ситуація.
Так. Олександр Миколайович Глазов, який 2 роки поспіль займав посаду голови студентської ради академії, склав свої повноваження.
Саша, так як хочемо, щоб ти запам'ятав цей час надовго, то ми з студентською радою даруємо тобі нарешті нормальний годинник не за $3 з Аліекспреса. І вручає тобі його Олексій Олефіренко, він зламав тобі на один годинник. Браво, Олександр Власов!
Стать великим, лучшим среди всех, ярким и открытым, верить в свой успех, добиваться целей, следовать мечте. Героем в наше время, пути открыты все.
Мир, труд, май, июнь, июль, август.
І інші теплі місяці не підходять для того, щоб зробити дорогу на сковороди
біля нашої академії.
Поздравляю студентів аграрної академії з Новим роком. Желаю здоров'я, успіхів в навчанні і хочу ще пожелати, щоб як закончили учобу, щоб вам предоставили усім працю, щоб ви робили по своїй спеціальності.
А зараз вас хочуть привітати ті люди, яких ви просто обожнюєте, на яких ви порівнюєтесь і будете рівнятися все своє життя.
Так, а зараз відкидаємо цей сарказм Богдана і дивимось привітання від
Студентської ради Полтавської державної аграрної академії.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Дивись, твоя Він зайчика стрибайчика в торбинці нам приніс.
Listen to this, you Santa's little helpers. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дорогие сограждане.
Дорогі співвітчизники.
Полтавці. Так, він казав дорогі співвітчизники. Я казав полтавці.
Я скажу студенти.
Ти кажи, Шановні студенти або студенти, да.
Шановні студенти!
Це привітання буде найдорожчим за всі роки існування Полтавської державної аграрної академії. Бо ми найняли зі стрічки «Сам вдома» актора, який прилетів з США, та найняли зірку з неба. Зараз вона буде падати, і замовляйте свої бажання.
Може, обнімемося, а так?
Ні.
Дорогі друзі, я радий вітати вас з настання.
Бажаю, аби новий рік був для вас безтурботним та надзвичайно веселим.
І нехай вам Бог помога.
Блін, що ж таке сказати?
De quelle existence d'autre façon de ce qui tue, au moins de couleur de vert, quel qui quoi choisit le faire.
Щоб що там було?
Та ну, як обично, будемо там лошари оці в повному кадрі, в крупному.
Не виділися.
Вітаємо не лише студентів нашої академії, а й студентів всієї Полтави. Та що там Полтави, України і всіх, хто відмічає Новий рік 2016, а не 5000. Свята, який у вас год?
Շնորհավորում եմ նոր տարի, սիրելի ուսանողներ։ Ցանկանում եմ ձեզ ամենալավ բարիք, որ ձեր բոլորը ցանկությունները միշտ դարձավ։
З
Новим
роком! Привітання кого?
Мене. Глазова Саша.
Я извиняюсь, надень шапку новогоднюю. Нет, даже не думай.
Шановні студенти, викладачі та всі працівники Полтавської державної аграрної академії.
Хочемо привітати вас з наступаючим 2016 роком.
Нехай наступний рік принесе вам ще більше щастя і посмішок.
Use Need for Speed 74 4 6 1 night. Happy New Year.
С Новым годом! Ой.
Ще разочок. Та не підходь.
Не підходь, ти ж фокус теряєш.
З Новим роком!
Ще раз.
З Новим роком!
Дорогі друзі, я радий вітати вас з наступаючим 2016 роком. Бажаю, щоб цей рік став початком еволюції для всієї нашої країни. Ну а кожному з вас я бажаю реалізувати всі свої плани в 2016 році.
Ну і на завершення хотіли побажати всім щастя і здоров'я, ну особливо тим, хто встиг закрити свою сесію.
Так, а тим, хто не здав, горе й болезні, так?
Ну а їм хай Бог допомагає. Так от, одна наша мрія здійснилася.
Так.
А ми хочемо, щоб і ваші здійснювалися.
І, до речі, ця мрія, яка здійснилася, і була тим маленьким сюрпризом.
Ну что, как говорится, с Новым годом, обезьяны. Ну, в смысле, с Новым годом, обезьяны. <laughs> Аграрную академию хотелось бы поздравить с Новым годом. А также всех пацанов из студии «Йо-Майо», между прочим. Значит, ну что там желают этих подарков, мандаринов, апельсинов у вас полно. Я думаю, значит, ну, чтобы елка стояла и снег был. <laughs> Вот так. Как говорится, йо.
Майо!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock.